Отримання та підписання рахунків, порядок роботи з особистим кабінетом «Київенерго» для юридичних споживачів електроенергії. У таблиці, що відображається на сторінці рахунки, в останній колонці «Електронний підпис» натискаємо виділене синім кольором посилання «Скачати та підписати», починаючи з нижнього за певний період, періоди розділені товстою лінією. Відкриється сторінка «Підпис та відправка документа», яка містить 5 пунктів. У пункті під номером 2 з'явиться найменування вашого сертифіката. У разі, якщо у вас декілька сертифікатів, обираємо необхідний сертифікат. Повертаємось до першого пункту, де написано файл, з яким ім'ям треба буде обрати. Спочатку натискаємо «Скачати файл» і зберігаємо його в папці «Київенерго», а потім натискаємо кнопку «Обрати» та обираємо скачаний щойно файл. Переходимо нижче до пункту 3. Натискаємо кнопку «Підписати». З'являється віконце, де вказано, ким підписано, локальний час. Для підтвердження підпису натискаємо «Так». Після цього з'являється віконце з підтвердженням успішного підпису. У четвертому пункті з'являється назва підписаного файлу. Натискаємо кнопку «Вибрати файл» і обираємо в папці «Київенерго» самопідписаний файл. Нарешті у пункті 5 натискаємо зелену кнопку «Відправити». Відправлений файл приймається на сервер постачальника, перевіряється його автентичність та електронні підписи уповноважених осіб обох сторін – постачальника та споживача. Та у разі успішної перевірки файл зберігається у постачальника. У верхній частині сторінки рахунки надається інформація, що документ з підписом завантажено вашому постачальнику та збережені на поточному особовому рахунку. З рахунками, що залишаються, виконуємо ті самі дії. Виходимо із системи.